Навчитись ораторському мистецтву, дізнатись про механізми саморозвитку та в майбутньому реалізувати власні ініціативи допомагає молоді «Школа громадської активності». Проект, що стартував у Тернополі вже втретє, зібрав найактивніших хлопців та дівчат. Усі вони відвідуватимуть тренінги з різних тем, які в майбутньому допоможуть студентам у громадській діяльності, зазначив керівник проекту.
Ми відібрали найкращих, було близько ста співбесід, анкет було близько трьохсот анкет. І багато дуже онлайн анкет було, але ми, ми все-таки відібрали тридцять найактивніших, тобто які вони змогли довести нам, що вони зможуть на, на стратегію бути сильними молодіжними, молодіжними громадськими активістами. Тобто і розробити в Тернополі сильне молодіжне середовище.
Я прийшла в школу громадської активності для того, щоб здобути певні знання, скажімо так, в галузі громадської діяльності, для того, щоб всі свої ідеї, які є, які появляються, які, надіюсь, будуть, вміти якось реалізувати в житті, вміти якось залучити до цього всього людей.
Впродовж двох місяців молоді люди щотижня відвідуватимуть заняття, які допоможуть їм у самореалізації. На дорослих учнів чекають зустрічі з відомими особистостями, які розповідатимуть про свій шлях до успіху.
Я сподіваюся на те, що цей проект він буде більш якісним, тому що з минулих випусків в нас менше людей ставало цими громадськими діячами. Менше. Цього разу я сподіваюся на більшу, більший коефіцієнт корисної дії.
Проект, що започаткували в Тернополі два роки тому, має всі шанси набути всеукраїнського значення, каже співкоординатор проекту, адже багато молоді з інших міст нашої держави беруть приклад з тернопільських активістів.